шістнадцята в Україні. Новини на цю годину маємо такі. Понад чотири сотні ударів за добу. Росіяни не зменшують інтенсивності атак у Запорізькій області. Через це жителі змушені виїжджати з прифронтових територій. Нещодавно поліціянти евакуювали двох людей із Пологівського району. Більше про ситуацію в області розповість Інна Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Яка у вас нині ситуація?
Вітаю, Олександра. І, власне, в Пологівському районі напередодні поліцейські допомогли виїхати. Це сорокасемирічна жінка і її неповнолітня сімнадцятирічна донька. Ну і кілька днів тому саме у цьому районі було оголошено про евакуацію родин із дітьми. Вона буде проводитися із двох громад – Воздвижівської та Гуляйпільської. І, власне, зараз в цих громадах проживає дев'ятнадцять сімей із дітьми. І більш детально про те, як відбувається така евакуація, розповідав речник обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Прошу його пряму мову.
На даний час вже евакуйовано дванадцять родин, шістнадцять родин дітей, які виховують. Ну от сім родин вже буде евакуйовано найближчим часом. Ну, а якщо говорити про загальну евакуацію, то охочих виїхати на більш мирні, більш спокійні території не так багато, це поодинокі випадки.
Ну і, власне, якщо говорити про оперативну обстановку по області, протягом останньої доби під ударами перебувало тринадцять населених пунктів. Дійсно було завдано понад чотириста ударів, і більшість із них – це дронові атаки, а також обстріли з артилерії. Били по прифронтових територіях росіяни із авіації, а саме Запоріжжя обстріляли з реактивних систем залпового вогню. Це сталося напередодні. Власне, обстрілювали місто посеред ночі, коли люди спали у своїх домівках. І, як розповідають місцеві жителі, у, що під час вибухи були гучними, а також під час них усе тріщало, летіло навколо скло, а також каміння та цегла. І ось як люди пережили ту ніч, прошу також пряму мову.
Страшно, конечно. Непонятно, во-первых. То есть дроны по-другому, ракеты по-другому, а это, не знаю, трещало так же. Непонятно.
Ну і під час цього удару постраждали двоє чоловіків, а також були пошкоджені житлові будинки. На подвір'ях власних домівок люди знаходили і фрагменти ер ес зе ве, а також дрібні уражаючі елементи. У кількох домогосподарствах під час вибухів загинули коти та собаки. Ну а сама ліквідація наслідків цього удару тривала весь день. Комунальники латали побиті вікна, а також покрівлі побиті. На місцях вже традиційно працювали мобільні пункти допомоги, де люди могли також і залишити заявку щодо пошкодженого житла. Така інформація оперативна і, власне, у Запоріжжі станом на зараз. Студія, передаю вам слово.
Дякую, Інно. З нами на зв'язку була Інна Гогой. Вона відстежує оперативну ситуацію на Запоріжжі.
Житловий квартал ущент. Сьогодні зранку росіяни вдарили з артилерії по корабельному району Херсона. Понівечені приватні будинки, пошкоджені стіни, покрівлі, вибиті шибки. Серед постраждалих літня жінка. Бригада швидкої надала їй меддопомогу на місці.
Вона була вкрита і почула, що воно все почало сипатись на неї. Вот. Вона підійшла к двері, хотіла відчинити двері, а вона не відчинялася. Хлопці приїхали, її визволили.
Страшно, коли на тебе все сипеться. Це був жах, темно, я просто не знала, що робити. Воно як бахнуло, і це цією хвилею просто винесло і двері, і вікна, і в мене та в сусідей. Ховатися нема куди, підвали дуже мілкі, після вибуху там все винесло.
Під постійним обстрілом росіян Куп'янський район Харківщини. Як нам розповів начальник районної військової адміністрації Андрій Канашевич, ситуація там украй напружена вже близько двох місяців. Минулої доби окупанти вбили у регіоні двох людей. Руйнує ворог і людські оселі.
Місцеві органи влади плідно співпрацюють з міжнародними організаціями. Там є певна матеріальна допомога, яка надається людям на тимчасове відновлення будинків. Так само підключаються до відновлення місцеві органи влади, але треба зазначити, що наразі така, таке відновлення воно не скрізь можливо, оскільки є небезпека по населеним пунктам, які наближені до лінії фронту, і відповідно відновлювати там будинки, дах або вікна, це наразі є небезпечно. Ну і з іншого боку, ми бачимо, що такі відновлення, вони в принципі мають достатньо е, такий е, характер, що руйнація там буквально відбувається, ну, там через тиждень-два.
У Києві завершили аварійно-відновлювальні роботи на місці російського обстрілу у Шевченківському районі. Про таке повідомили в Де Ес Ен Ес. Близько сотні працівників служби працювали майже три доби. Залучати три десятки одиниць рятувальної та інженерної техніки. Нагадаю, у ніч проти двадцять третього червня внаслідок російського удару по п'ятиповерхівці у столиці загинули дев'ятеро людей, і серед них одна дитина. Ще тринадцять мешканців зазнали поранень. Надзвичайники врятували десятьох людей, серед них двоє дітей та вагітна. На торецькому напрямку тривають важкі бої. За даними Генштабу Зе Ес У, російська армія шістнадцять разів атакувала в районах Торецька, Неліпівки та в бік Олександро-Калинового і Яблунівки. Більше про ситуацію на Краматорському напрямку у нашому ефірі розказав оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади Владислав за позивним «Гадюка».
Намагаються провести штурмові дії з застосуванням мототехніки, багі, гольфкарів, самокатів, в принципі, всього, що рухається. Тут слід зауважити, що мета ворога для нас очевидна. Завдяки цій техніці, малопомітній техніці, да, ворог намагається якомога швидше подолати відстань від їх позицій до наших позицій для того, щоб провести відповідну розвідку боєм.
чотирнадцятьох організаторів нової схеми незаконного уникнення призову в армію затримали правоохоронці. Як повідомили в ес бе у, вони діяли в різних регіонах України, зокрема на Кіровоградщині затримали гендиректора приватної лікарні та заступника керівника Центру швидкої допомоги. Вони штампували фіктивні медвисновки про непридатність до служби за станом здоров'я. На Черкащині викрили медсестру приватної лікарні та колишню секретарку лікарсько-консультативної комісії, що вже має підозру за підроблення документів. Вони продавали довідки про інвалідність у родичів своїх клієнтів, на підставі чого ті сподівалися виїхати з України як доглядальники. На Закарпатті, Івано-Франківщині та Львівщині ділки допомагали військовозобов'язаним втекти до Є С в обхід ка пе пе. Усім затриманим повідомили про підозру. Їм загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Про тимчасове припинення руху у пункті пропуску Угринів попередили прикордонники. Як написав сьомий прикордонний карпатський загін, причина – технічні несправності у базі даних. Тимчасово призупинили оформлення всіх категорій транспортних засобів в обох напрямках. Над усуненням проблеми працюють. У Румунії перекинувся автобус із п'ятдесятьма п'ятьма українцями. Постраждали четверо людей. Про таке повідомляє ем зе ес України. Усім потерпілим надали медичну допомогу на місці. Від шпиталізації пасажири відмовилися. Аварія сталася поблизу міста Констанець. Причини з'ясовують. На місці працювало кілька рятувальних бригад. Північна Корея може направити до Росії додаткові війська для участі у війні проти України в липні або серпні. Так заявили південнокорейські законодавці, посилаючись на дані розвідки. Оцінка базується на результатах нещодавнього візиту до Пхеньяна високопоставленого співробітника Служби безпеки президента Росії. В обмін на артилерійські боєприпаси та ракети Пхеньян, ймовірно, отримує технічні консультації щодо запусків супутників та систем наведення ракет. Я нагадаю, раніше ка ен де ер пообіцяла відрядити до Росії тисячу саперів і п'ять тисяч військових будівельників, нібито для розмінування та відновлення Курської області. Співпраця базується на договорі про взаємну оборону, підписаному лідерами країн торік у червні.
원의 분석에 의하면 빠르면 칠, 팔월 달에 이루어질 수가 있는데, 그 근거로는 과거 일 차 파병을 할 당시에 쇼이구 서기가 방문 방북을 해서 군사 파병 합의한 이후에.
Північна Корея надсилає Росії артилерійські боєприпаси та ракети, засоби радіоелектронного придушення. Пхеньян, ймовірно, отримує технічні консультації щодо запусків супутників та систем наведення ракет.
Крафтові сири з українського молока за французькими та італійськими рецептами. Подружжя Блонських, які були змушені покинути власну домівку на Луганщині через російську агресію десять років тому, нині розвивають власну справу на Полтавщині. З нуля створили козину ферму та варять крафтові сири. Більше про їхню історію далі.
Перш ніж молоко перетвориться на крафтовий продукт, його нагрівають у великому чані на дровах. Так відбувається справжня сирна магія.
Тут все працює на моєму відчутті. Тобто температура, час – це все мої знання і якби, ну, мої відчуття, як я це. То що е, е, любу іншу людину, навіть не людину, любого іншого сировара постав на дров'яний чан, це як мінімум місяця два, поки він до нього просто звикне.
Зараз переробляють близько трьохсот літрів молока. За допомогою французького ферменту відбувається згущення, а потім вже формують сири. Тут їх виготовляють більше десятка видів.
Ізюмінка нашої колекції – це наші королі нашого, на, на, на нашого асортимента. Це сир зараз стоїть на, на визріванні, називається він пікадон. Козинні, м'які сири з блакитною пліснявою, блакитний пеніцилін. Притом плісняву ми не підсаджуємо.
Марина та Олександр були змушені залишити власну домівку та власну справу на Луганщині десять років тому. Після переїзду на Полтавщину вирішили почати з чистого аркуша і життя, і бізнес.
Ми вирішили, що як би важко не було, але ми будемо разом, і це буде село, а як і в будь-якому селі роботи немає, тим паче ресторанним робітникам. <laughs> От, і ми вирішили, що це буде саме сироварня, а згодом і ферма, і ми будемо розвиватися в цьому напрямку.
Тоді все почалося з кількох кіз, нині вже мають стадо до сотні голів.
А це дівчатка, да, які залишаються на молочне стадо. Це вони ще будуть рости, їм має бути не менше року.
Для розвитку господарства подружжя подавалося на кілька грантів, щоб закупити потрібне обладнання та облаштувати виробництво. Олександр, технолог за освітою, за основу взяв класичну школу крафтового сироваріння, коли працюють із живим непастеризованим молоком.
Ми вибрали цю стару школу. По-перше, ми цей сир робили для себе, для своєї сім'ї, для своїх дітей. Для нас було дуже важливо, щоб наша малеча отримувала користь молока через сир. Ну і це ж несемо нашим споживачам цю культуру.
А ще збудували тут сирний льох на глибині шість метрів і мріють про масштабування ферми.
Ми відразу ставили собі плани, що ми хотіли, щоб до нас приїжджали туристи на ферму і бачили наших козочок, куштували сир, і треба їх десь зустрічати, і таке цікаве місто створити.
От, локацію таку, да, туристичну, таку атмосферну. І задумали цей льох.
Продукцію Блонські збувають через інтернет-магазин та ярмарки, а з часом сподіваються реалізувати давню мрію – відкрити на території ферми невелику сімейну траторію. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
сто п'ятдесят чотири бойових зіткнення за добу. Росіяни продовжують тиснути одразу на кількох ділянках фронту. Найскладніша традиційна ситуація на Покровському відтинку. За зведенням Генштабу, сили оборони зупинили там п'ятдесят одну атаку противника. Ще один вектор наступу окупантів – Харківщина, Вовчанськ та Куп'янськ. Загалом за добу дванадцять атак ворога. двадцять атак українські оборонці відбили на Курщині та Сумщині. Тривають важкі бої в районі Торецька та Часового Яру. І більше про оперативну ситуацію на Краматорському напрямку розпитаю Владислава за позивним «Гадюка», оператора батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Пане Владиславе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я телеглядачам та студії.
Навзаєм. Пане Владиславе, перед тим, як ми почнемо нашу розмову, хочу звернути увагу наших глядачів. На ваших екранах з'явився ку ар код, а це означає, що триває збір для потреб наших військових. Пане Владиславе, розкажіть, на що саме збираєте?
Наш батальйон продовжує збирати на автомобілі, тому що, на жаль, на лінії зіткнення це витратний матеріал. Тобто машини ламаються, ворожі еф пі ві, артилерія також ушкоджує машини, тому в цьому є велика потреба, адже від автомобілів, саме від пікапів, позашляховиків залежить дуже-дуже багато. Тобто це і ротація екіпажів, це і евакуація поранених, це підвіз Б К, дронів і все, від чого залежить ефективність наших екіпажів безпосередньо на лінії зіткнення. Тому просимо всіх доєднатися до цього збору.
Доєднуюся до ваших слів і прошу кожного і кожного відсканувати ку ар-код на ваших екранах, трохи нижче є номер картки, і задонатити для наших військових на потреби саме на автомобілі. Ви знаєте, що автомобілі – це такий, ну, розхідний матеріал на фронті. І автомобілі дуже важливі, як сказав пан Владислав, що вони необхідні і для евакуації, і для ротації наших військових, і для підвозу боєкомплекту, дронів. Тож, будь ласка, доєднуйтеся, не будьте байдужими і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Владиславе, розкажіть, яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту?
Наразі ми спостерігаємо, що ворог продовжує наступальні дії. Традиційно на наших ділянках, на нашій ділянці ворог застосовує Скажімо так, м'ясні штурми, да, або намагаються провести штурмові дії з застосуванням мототехніки, багі, гольфкарів, самокатів, в принципі, всього, що рухається. Тут слід зауважити, що мета ворога для нас очевидна. Завдяки цій техніці, малопомітній техніці, да, ворог намагається якомога швидше подолати відстань від їх позицій до наших позицій для того, щоб провести відповідно розвідку боєм, але всі спроби ворога пресікаються, в тому числі і завдяки роботі наших операторів, операторів батальйону безпілотних систем «Небесна кара».
Чесно кажучи, про гольфкари, штурми на гольфкарах я вперше чую. А як часто вони використовують такі машини для штурмів?
Насправді, мене більше дивує, як взагалі на електросамокаті можна це зробити. Це просто маленькі колеса і великі ями, там, де не проходять навіть, іноді не проходять позашляховики, але ворог намагається, скажімо так, проїхати там. Ну, а взагалі, ви знаєте, бачили і не таке. Тобто все, що можна, все, на що можна встановити двигун, чотири колеса або три колеса, або два колеса, ворогом наразі застосовується, і це показує насправді спроможність ворога і відсутність в нього, скажімо так, достатньої кількості важкої техніки.
А як протидіяти мотоциклам, цим багі, гольфкарам, самокатам? Це дрони вам допомагають знищувати окупанта на такій от техніці?
Так, слід розуміти, що ворожа піхота бере з собою мінімум Б К, мінімум харчів, мінімум води, і, відповідно, після знищення цієї техніки в них вже немає жодного шансу. Тобто наша аеророзвідка встановлює координати, де знаходиться ворог, піднімається еф пі ві-дрон, відповідно, відбувається ураження ворога. Ну, вперше, вперше, скажімо так, якщо не, не, немає можливості знищити ворога безпосередньо, там, особовий склад ворога на мототехніці, зачасту, как би, тільки наближення, звук наближення нашого еф пі ві-дрону до них викликає в них паніку, вони кидають ці мотоцикли, цю техніку і намагаються сховатися або в, відповідно в лісосмузі, або шукають якесь укриття. Ну і далі вже встановлюємо, де вони сховалися, відповідно спрямовуємо еф пі ві-дрон саме в укриття.
І аби окупанти ще більше панікували, тікали, а наші військові змогли їх знищувати, давайте, шановні глядачі, допоможемо нашим військовим. Вони збирають на автомобілі, які в тому числі підвозять для наших бійців дрони, якими, власне, і знищуються окупанти на нашій землі. Будь ласка, скануйте ку ар-код, доєднуйтеся до цього збору. Трохи нижче є номер картки для тих, хто не може відсканувати. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. десять, двадцять, п'ятдесят гривень, будь-яка комфортна для вас сума може стати і перетворитися на дрон, який влетить в окупанта, який штурмує чи то на мотоциклі, чи то на багі, або просто в укриття, їхнє укриття, де вони самі знаходяться. Тож, будь ласка, доєднуйтеся, ку ар-код на екрані. Пане Владиславе, Часів Яр. Міські бої в місті вже тривають не один місяць. От, власне, в чому їх специфіка і який загалом вигляд зараз має місто?
Слід зазначити, що будь-яке місто для операторів еф пі ві-дронів, ну, скажімо так, треба мати певні навички, певні скіли, тому що наявність великої кількості залізобетонних конструкцій це є перешкода. Тому, відповідно, і є певні, певні складності, певні особливості. Щодо загалом, я можу сказати, що будь-яке місто, до якого наближаються окупанти, воно, на жаль, підпадає під обстріл. Тобто ворог застосовує все, що тільки може застосувати. Тобто, починаючи від кабів, ер ес зе ве, артилерії, ми розуміємо, що тільки завдяки діям Сил оборони Збройних сил України, те, що ми тримаємо ворогів подалі від міст, які, скажімо так, знаходяться на невеликій відстані від зони бойових дій, це рятує багато, багато життів, тому що ворог не розбирає, куди гатити. Він гатить, ну, кап, кап – це не високоточна зброя, тому куди він попадає, туди попадає. Тому отак от поступово, на жаль, коли працюють ворожі каби, наші міста зникають з обличчя землі.
Пане Владиславе, була така інформація, воїни з дев'яносто третьої бригади повідомляли, що Росія перекинула елітних дронарів на Краматорський напрямок. А що вам відомо про це і що це за елітні дронарі такі?
Ну, слід розуміти, що будь-який оператор дрону, чим більше має годин нальоту, тим, скажімо так, йому легше впоратись з різними типами еф пі ві-дронів камікадзе, І тут як якраз така аналогія з пілотами там тих же самих винищувачів та штурмовиків. Да? Тобто чим більше часів нальоту, відповідно, тим більше фахові навички. Можливо, малося на увазі саме те, що це вже, скажімо так, злагоджені екіпажі ворожих операторів, але можу сказати, що це також для нас є пріоритетною ціллю.
І аби ці пріоритетні цілі знищувалися, будь ласка, шановні глядачі, допоможемо Небесній карі, батальйону «Небесна кара» зібрати на автомобіль, який допомагає і з евакуацією, і з ротацією, і з підвозом Б К, і дронів на поле бою. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до збору, Q R-код на екрані, і трохи нижче є номер картки. Пане Владиславе, маємо буквально тридцять секунд. Скажіть, чи накопичує зараз ворог свої сили на вашому відрізку фронту?
Так, можемо констатувати, що ворог накопичується, намагається накопичуватися на більш-менш умовно для нього безпечній відстані. І, відповідно, всі наразі штурмові дії, які відбуваються, вони відбуваються з метою прощупати нашу лінію оборони. Але ми тримаємось і будемо триматися.
Пане Владиславе, за це вам і вашим побратимам величезна подяка за те, що ви тримаєте фронт, захищаєте нашу батьківщину. І дякую вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. А глядачам дякую за те, що задонатили, доєднуйтеся до зборів і допомагаєте Небесній карі зібрати на автомобіль. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Владислав за позивним «Гадюка», оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Дякую вам.
Дякую вам.